Це вам, користуйтеся.
Дякую, Микита Сергійович.
Нехай, нехай щастить.
Автопарк Тернівського центру первинної медико-санітарної допомоги поповнився новеньким авто. В рамках співпраці з міською владою його придбала благодійна організація «Корабель допомоги».
Цей тип машини називається Rapid Response Car у Великобританії, тобто е, фактично це машина швидкої допомоги, але не карета, дещо менша.
Під час повномасштабної агресії населення перебуває в постійному психологічному стресі. І як наслідок відбулось загострення хронічних хвороб, зріс обсяг паліативної та швидкої медичної допомоги, що призвело до значного навантаження на лікарів. І новенька автівка вкрай необхідна для надання своєчасних та якісних медичних послуг тернівчанам та гостям міста.
Наш центр надає послуги первинної медичної допомоги населенню нашого міста та внутрішньо переміщеним особам. Велике дякую вам за подарунок, за автомобіль, такий необхідний та своєчасний для нашого закладу.
За словами міського голови, розвитку медичної сфери в нашому місті приділяється велика увага. Для цього з міського бюджету виділяються кошти медзакладам міста, а завдяки плідній співпраці з чисельними благодійниками Тернівка впродовж періоду воєнного стану вже отримала понад двісті тридцять тонн гуманітарки для В П О.
Велике дякую вам від всієї нашої громади. Завжди будемо раді вас бачити з вашим великим кораблем в нашому місті.
Представник благодійної організації подякував медичним працівникам за таку необхідну та важливу працю, пообіцяв і надалі допомагати всім необхідним.
Цей автомобіль – це не просто машина, це знак вдячності е, всім лікарям, які роблять свою роботу. Тому бажаю вам всього найкращого, щоб е, мешканці були здорові та щасливі.